Вітаю вас на каналі Виноградник Dudarkiv Village. Сьогодні 20 травня. Хочу поділитися досвідом, як врятувати черешню від шпаків. Ця ще зелена, шпаки її не чіпають. У нас тут 4 черешні. А ця черешня ось яка гарна вже. Якраз для шпаків. І єдиний найкращий захист, який працює, це фізичний захист, тобто сітка. Натягнули, і тоді шпаки нічого не чіпають. Вони не можуть до неї добратися. Все, що зможуть, десь там збоку коцнуть, або ось у мене не вистачало знизу, вони підлітали, там трошки покоцали, поїли, але загалом вся черешня на місці. Ми самі можемо її з'їсти. В минулому році сітки в мене не було, і шпаки обнесли геть усю черешню на всіх чотирьох деревах. Тому не вигадуйте ніяких там літачків, пташок на палках і ще щось. Це все може не спрацювати. Придбайте ось такі сітки, там в Китаї замовте на Аліекспресі, воно коштує недорого, або в магазині купіть. І накривайте. На ось таке дерево потрібна сітка мінімум 5 на 5. Краще 10 на 10, тоді буде аж до землі. У мене було дві сітки 2 метри на 5 метрів і одна сітка 4 на 5 метрів. І оце всі три сітки ось тут. Звісно, зверху є ось такі прогалини, не зв'язано, там трошки позв'язували, але шпаки туди не лізуть, і от навіть тут ось черешня висить ціла. Якщо накрити суцільною, то буде ще краще. Тому я ж кажу, мінімум 5 на 5 на невелике дерево, невелике 10 на 10. І буде вам щастя. Ось мої співробітники. Халявчики ходять, харч відробляють, мене супроводжують, щоб ніхто не вкрав. Ну, якось так. Лайк, підписка. Дякую за перегляд, бувайте.